Приїхав на поле. Ось в такому полі я сьогодні буду копати. Копаю за equinox шістсот. Сигнальчик. Монетка. Чеськословенська. Вроді п'ятірка. П'ять чеськословенських. Стан не дуже. Але піде. Початок поля може бути. Така конинка. Біла двадцять дев'ятнадцять. Думав монета, но ні. Думав монета. Ну, це не монета. Це якийсь гудзик був колись. І позначення вроді ніяке немає. Якось так. Ще одна монетка. Зміла двадцять двадцять один. Напевно, теж чесько словенська, вбита. Патині, її треба чистити. А ні. Це не чеськословенська, це один крейцер. Відніється одиничка і тисяча вісімсот якийсь рік. Вже друга монета на цьому полі. Ну, це ще я навіть від дороги недалеко відійшов.
Літаки літають. Ну, а ми пішли далі. чотири двадцять п'ять. Мала б бути монета. Угу. Пінпойнтера. Ех, не монета. Кольцо якесь. Даже не кольцо, не знаю що. Ну, дзвеніло гарно. Ще одна находка. Думав монета, а це не монета, пломба. Пломба. Щось пише, непонятно. На якій мові. Ну, пломба не ціла, звичайно. О, з цифрою один. Я знаходив тройку, але без букв, без нічого написано. Ну, в копілочку піде. Находків мало, але ще ходу, ходжу. Так, я вже на другому полі. Заходить вже сонце. Скоро буду збиратись додому. У мене тут находочка. Монетка. Не знаю, чи видно. Опа.
Не знаю, яка монетка. Дуже легенька. Дуже легка. Напевно, напевно, це алюмінієва. А яка? Так, монетка. Deutschland Reich тисяча дев'ятсот сорок перший. п'ятдесят рейхсмарок. Алюміній. Сохран. Бомба. Помити її. І супер. Ось така монетка. Цікава. Обично тут сохран поганий на цьому, на цьому полі. А німецький досить хороший сохран.